Коли я хотів Ізраїля лікувати, виявилась провина Ефраїма і злоба Самарії. Вони бо брехню чинять. Злодій вдирається до хати, а розбишак ватага грабує ззовні. Вони ж у серцях своїх не кажуть, що я пригадую усю їхню злобу. Тепер їх обгорнули навкруги їхні власні злі вчинки, вони перед обличчям у мене. Вони злістю царя розвеселяють, князів обманами своїми. Всі вони перелюбці, як піч, розпалена пекарем, який перестає підкладати до вогню, коли замісить тісто, доки воно не вкисне. У день нашого царя князі палким вином зробили його хворим. Він простягає свою руку разом із глузливцями, бо серце їхнє, неначе піч, палає при їхній змові. Їхній гнів усю ніч дрімає, а вранці горить палаючим вогнем. Усі вони, мов піч, розгарячились і пожирають своїх сусідів. Усі царі їхні впали, ані один з них мене не взиває. Ефраїм? Та ж він з народами змішався. Ефраїм став, мов паляниця необертана. Чужинці поїдають його силу, а він того й не знає. На ньому вже посивіло волосся, а він того і не знає. Гордість Ізраїля свідкує проти нього, але вони не повертаються до Господа, Бога свого, і неуважні на все те, його не шукають. Ефраїм став, мов та голубка проста, нерозумна, кличе Єгипет, іде в Асирію. Куди б вони не йшли, я мою сіть на них закину, зведу їх на низ, мов птаство піднебесне, я їх скараю за їхню злобу. Горе їм, бо утекли від мене, погибель їм, бо вони проти мене збунтувались. Я визволив би їх, та вони брехню говорять проти мене. Вони до мене не взивають своїм серцем, хоч і голосять на своїх постелях, надрізують себе за пшениці і мусту, бунтують проти мене. Хоч я вправляв, скріпляв їх руки, та вони зло видумували проти мене. Вони повертаються, але не вгору, і стали, мов той лук зрадливий. Поляжуть від меча князі їхні за язика свого пихатого. Це буде насміхом над ними в єгипетському краю.